Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас перші збори врожаю. Збирали ми його під замовлення. Ось так от. В нас вийшло 4 ящики кукурудзи, 4 ящики баклажанчиків і 2 ящики гострого перцю ми зібрали. Збирали ми його зеленим. Чому збирали зеленим, я вам розповім в наступних відео. А поки що просто так покажу вам огляд. Баклажанчики взагалі дуже класні. Дивіться, які вони прям, о, бачите, моя помічниця. Вони такі прям блистящі, дуже гарні. Двох сортів ми їх в один ящик збирали, тому що Казіміра в нас мало, а денчику у нас більше. Дивіться, який він гарний. І, до речі, коли обираєте на ринку, дивіться, щоб він був блискучий. Коли він блискучий, значить він зібраний і дуже свіженький. Ну і можна, звісно, дивитися по ось цих, ну, таких хвостиках. Бачите, якщо він зріс цей такий ще свіжий, не дуже висохший, значить він збирався нещодавно. Ну або підрізався вже на ринку. Ось такі. По кукурудзі в ящик поміщається цього року в нас 40 качанів, тому що минулого року в нас кукурудза була трішечки меншою, і в ящик ми могли покласти 50. Цього року взагалі ні, ніяк. 40 і, ну, можливо, десь там 42 влізе, десь не влізе 42. Ну, а взагалі ми клали минулого року трішечки, коли відправляли, там людина, наприклад, замовляла 50, то ми клали так з горочкою, такою, якщо, наприклад, тут у нас там трішечки навіть не дістає, то можна було, дивіться, якщо ось так ще покласти, ну, кілька там трошечки вище, ну, просто кришка не повністю була закрита там, ну, десь отак було там прикрито трошки вище, нічого страшного, а від цього не було. Ось. Але цього року, бачите, важко. Так. Баклажанчиків десь 12-13 кілограм у нас влізе. Ми сильно їх не набивали, тому що ми знаємо, що ящик буде ставитись на ящик, щоб вони не подавили один одного, <clears throat> щоб вони себе відчували так вільно. І, в принципі, ми так фасуємо завжди, тому що, ну, щоб доїхало точно нормально. Тут у нас два сорти. Ось такий довгенький і коротенький. Коротенько в нас небагато. Ну, чому небагато? Тому що замовлення було по кількості, і ми просто поклали, от скільки вже нам так, для, скажімо так, проби людині, доклали кілограмчик ось такого гарного перцю. Але оцей перець мені подобається більше. По, ну, як хотіла сказати, виробнику, як вирощувачу, тому що цей перець, він легкий дуже. А цей навіть ось, ну, перчинки, вони важкі самі по собі. Тобто він такий більш товстостінний, ніж ось цей перець. Тому, ну, ось такий мені би привабливіше, тому що на тій же самій ділянці можна виростити набагато більше перцю по кількості, по вазі. А гострим буде що цей, що цей буде гострим однаково. Тому ось такий наш перший врожайчик. Гарних всім врожаїв! До нових зустрічей на моєму каналі!